Awesome Bende. Радий вас бачити всіх, і сьогодні у мене коротенький огляд такої маленької прикольненької гри, як KURKA Run. Це гра від українського розробника go2 Games, якщо я не помиляюсь. Це менюшечка у нас, і зараз відразу розпочинаємо. Так, що тут нас, що тут нас? Ми граємо за ось таку курочку і втікаємо від лисички. Нам потрібно збирати пшеничку, щоб, ймовірно, потім поїсти. Наворачуємо, наворачуємо. І мене з'їла лисичечка. Так, Continue, Restart. Що у нас тут? Я так розумію, це щось можна взаємодіяти з цим, чи ні? А ну-ка, що тут? Тут нічого. Якась дуже темна карта. По прямій нас тупо лисичка доганяє. А ну-ка, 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 ну-ка. Так. Лупашимо кудись сюди. В траві можна заникатися, я так розумію. Хоп! І нас лисичка втратила з поля зору. Так, погнали далі. Погнали далі, збираємо пшеничечку, збираємо пшеничечку. Як дивимося, інтерфейсик такий, інтерфейсик. О, пройшов. Скільки зібрав, скільки next level. Далі продовжуємо. Мені все цікаво. А що це за... Таке враження, як ніби до Хеллоуіна. Коли Хеллоуін? Ой, нас зловили. Continue. Музончик такий. Це якось... Блін, щось тут з цим. Cancel. Cancel, main menu. Play. Що? You has no lives? У нас є якісь життя. Прикол, а де тут написано про якісь життя? Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Скінчики, куди ж без скінчиків. У мене 40. А чому 40? У мене було <laughs> до гри 60, стало 40. За щось в мене забрали. Магазинчик не працює, в налаштуваннях volume і вийти. Тут якісь ми бусти чи що це таке купуємо. До речі, можна тут побігати. Ага, у нас є ось тут. Тут ще є магазинчик з бустами. Є якісь трабли з... конкретно з цим, з керуванням, бо щось так складненько. Так, а ну-ка я зараз подивлюсь рекламку і чисто гляну, що скільки дається. Ну, таке, коротше, рекламу подивитися не можна, а пограти слідуючий раз можна через 8 хвилин. Як мені здається, для такої гри простенької, це тупо дуже мало життів. Ну, я або сліпий і не побачив, де ці життя були, або вони ніде не вказані, ти тупо 3 рази програв і чекай 8 хвилин, щоб пограти. Ну, тут щось з цією монетизацією потрібно зробити. Щось потрібно зробити, або просто пускати Рекламу там через 3 рівня. Просто подивився рекламу, де грай собі далі. Для чого це ж 8 хвилин. Я за 8 хвилин, блін, вже забуду, що в мене взагалі ця гра є на телефоні. Ну, таке, окей. Якщо згадаю, то можливо через 8 хвилин ще запишу, тому що це було максимально швидко. Дозаписую відос по KURKA Run, бо минулий раз дуже швидко все погралися і награлися, і як ви побачили, що потрібно 3 хпшки. Ось так ми бігаємо, намотуємо кружечки вокруг лисички. Лисичка в нас, в принципі, швиденька, якщо не намотувати кружечки, то вона нас дістане. І знаходимо 5 з 13 пшеничок. Тю-дю-дю-дю-дю, ось тут, ось тут. Можна в травички заховатися, лисичка нас аля типу не бачить. І ми намахали її і біжимо за пшеничкою. Тю-дю-дю-дю-дю. Ой-ой-ой, зараз вона нас дожене. А не дожене. Так, знайшли одну. Де в нас ще 3 штучки. Тут у нас є колодязь. 1, 2 і 3. І все, пройшли next level. А next level у нас по факту такий же самий. Ось така простенька гра, чисто на 2 хвилини. Не знаю, по факту рівні я не бачу, щоб чимось відрізнялися. Попередні, там, де я спочатку грав, перший раз взагалі їх бачив. А ось цей постійно попадається. Простенька менюшка, простенька графіка, на Unity написано. В принципі, не знаю, скільки років розробник молодець, що щось робить, працює, але я б, наприклад, кажу, не робив би три життя і ждати 8 хвилин, тому що я попередній раз грав, замість того, щоб почекати 8 хвилин, я про гру взагалі забув і повернувся до неї аж через дня 3-4. І то випадково, тому що побачив, що в мене є відосик. Ось якось так. Що тут ще можна робити? Я не знаю, що тут ще є цікавого. У нас є якісь пришвидшувачі. Ось у нас є якісь пришвидшувачі, рівні, як бачимо, однакові. Оп, і нас зловили. Continue, граємо далі. Ось, там ще були скінчики, ви бачили в першому відосі. Ну, коротше, ось така гра. В принципі, на цьому все. Дякую, підписуйтесь на канал. З вами був Бурундук. Пока-пока.